Милі друзі, я ще вам розповім за одну дівчинку, сама зовсім сама, яка нікому не була потрібна, яку за всі забули. У неї померла мати, і її вигнали з квартири. Вона була нікому не потрібна. Вона лише в снах бачила Ісуса, вона лише чула його голос. І прийшов час її кончини, що вона не могла знайти роботи нічого, що вона потім померла з голоду, померла з холоду, але Ісус, нетлінний муж її небесний, Спаситель і Бог її, забрав її в небеса, забрав її в ту країну, де є спокій, де є мир, де є любов, де є блаженство, де нема смерті. Та й на блаженствує поруч з його жонами, чистим його святим народом на небесах, де є радості, блаженства нема кінця. Вона залишила своє тлінне тіло, але вона на небесах отримала нетлінне тіло. Це чиста, нещасна мучениця. Слава Богу за те, що Він любить всіх нас, людей, спасає, милує і благословляє нас. Слава Йому за все, що Він посилає своєї руки. Амінь.